Плаваючи, дивлюся, виглядає кусок железяки на піску, на світлому, на глибині п'ять метрів.
Виявилося, що на дні Псла чи в березі Псла на глибині стирчала шабля. Шабля, яка належала до початкової доби пізнього середньовіччя.
Козацька шабля чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття від сьогодні серед експонатів Полтавського краєзнавчого музею. Унікальний археологічний артефакт на дні річки Псел знайшов депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко.
Знайшов її як кусок железяки, типа ресори, тому що не завжди видимість у річці нашій досить така, як на морі, океані, де займаємося дайвінгом. А коли витягли на берег, подивилися, зрозуміли, що знахідка це козацької доби.
Виявив стародавню зброю Олег Діденко у дві тисячі двадцять першому році, після чого власним коштом спільно з коштом музею здійснили її реставрацію та консервацію.
Знахідка була принесена е, паном Олегом до нас в музей. Ми на неї дивилися, потім очі отакі відкрили. Півтора роки йшло, йшов процес реставрації, дегазації, пропитування. Цю роботу виконав лубенський археолог, краєзнавець Олександр Сидоренко. Була проведена консервація в чотири етапи.
Він досить рідко трапляється в зв'язку з тим, що більшість тих людей, які з, ходять по полям з металодетекторами, вони зазвичай хочуть мати якийсь певний зиск з продажу цих предметів, от, які археологічного характеру. А тому варто вітати передачу такого гарного археологічного артефакту, власне, до музейної колекції. Знахідки зброї, тим паче цілої зброї, є досить рідкісним явищем як для стаціонарних археологічних досліджень.
Сьогодні потрібно і обласній раді розробити таку програму, щоб за кошти обласного бюджету ми всі знахідки могли скупляти і передавати в музеї, в громади, в край, в інші музеї обласного значення, для того, щоб ці знахідки показували історичну пам'ять і цінність нашої розбудови держави, що тут відбувалося.
Незважаючи на півтисячолітній вік, шабля зберегла не лише цілісність, а й гостроту, говорить Олег Діденко.
Зразу як витягли, вона була наскільки гостра, наскільки гостра, що ми не зрозуміли, скільки вона пролежала. Чи це вчора була ковка цієї саблі, чи вона лежала там от іменно п'ятсот років, і її остріє, її кінець, її ріжуча частина, вона дійсно була гостра.
На думку фахівців, існує п'ять відповідників таким шаблям. Вони виявлені в різних регіонах Сходу Європи, до чого торкалося Так би мовити, історія Золотої Орди. Найближча аналогія походить із Татарстана. Подібних знахідок у музеях е- України археологічного характеру практично немає. Є уламки, є частини, але ж е- цілих форм немає. Ми щиро завдячуємо пану Олегу Діденко за такий шикарний дар.
Шабля козацької доби експонуватиметься в краєзнавчому музеї у залі історії козацтва у розділі, що присвячений золотоординському періоду.